Усім привіт! Всіх рада вітати на своєму каналі Життя на КДЗ. Мене звати Ірина, я із міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Друзі, сьогодні, 1 квітня, у нас зраночку іде манюпусінький дощик, ну, наче мрячка, отакого. Вже наразі більше трохи 11 дня. Я тільки що приїхала із площі Визволення, туди їздила, яйця відвозила під замовлення. Продаю по 70 гривень за десяток, тільки під замовлення своїм постійним клієнтам, вже які в мене багато років купують. Вони мене все замовляють, в мене нічого не залишається, то ми з ними отакою працюємо. Мірочка з Тайсоном воно наблюдають. Найда прийшла, я її там погодувала, погодувала її мамку, кинула її таткові там, ще головки купувала у магазині МК, м'ясний м'ясокомбінат. Бо, ну, хотіла зайти, якщо чесно, друзі, купити яловичі жир, обрізки, там таке воно це називається, по 5,90 у м'ясній мануфактурі, але ще не було, що тільки в них яловичину привезли. Сказала дівчинка, що тільки починаємо обрізати, то, ну, мені чекати нема чого. То я поїхала, бо додому далеко їхати, і маршрутка раз на 1,5 години, то так. Друзі, оце бачите, хочу вам показати персик. Вже скоро він буде квітнути. І буде вже друга обробка іменно по цвітінню. Бо абрикосу, я вам казала, я вже обробила по цвітінню, а це буду вже кожну деревинку по черзі, по тому, як вона буде розквітати, і так буду вже робити другу обробку. Другу обробку я усього саду кожній деревині буду робити лише хорусом, без ніякого більше додавання. Ще багато мене людей питають, чи використовуєте ви який прилипач. Я зовсім не використовую на деревах прилипачі. Якщо він не йде в додатку із цим препаратом, то я не купую його додатково, не використовую. Ну, я не вважаю за потрібне. У мене і так все добре. Подивіться мої минулі, позаминулі, позапозаминулі роки. Я все показую, як я обробляю і які в мене врожаї, які результати обробок. Тобто, ну, я не вважаю за потрібним користуватися тим, що мені, в принципі, ну, воно мені не потрібно. То от кого, друзі, на очах прям все отаково зеленіє, виростає, прям дуже сильно, дуже швидко все. Нарцисики воно порозквітали гарнюнечки. Найдочка, ти моя дівчинка, гарнюня, дівчинка. Дам, дам ще. О, вже і слива. Це в мене пірамідальні дві сливки. Теж воно скоро розквітнуться, скоріше за все буде в один день з персиком. А якщо не буде в один день, то по черзі буду обробляти. Бо, ну, я не економлю на препаратах. Мені хай ліпше я оброблю вчасно і буду з врожаями.
І препарати ні в коєму разі не можна залишати на потім. Тобто ви сьогодні розвели його у водиці і зачинили у чомусь, і потім через тиждень чи через 2 дні використовувати, то толку з нього не буде, нема чого використовувати. То ліпше, ну, якусь чужу другу деревинку безхатню, скажімо так, обробіть, підіть цим розчином, або під свою деревину просто вилить цей розчин, ну, під коріння. А так, ну, я не вважаю за потрібним таке робити теж. Що мене ще питали? Сьогодні у нас оце якраз дощик такий невеличкий. Ну, він і такий нормальний. Я буду сьогодні другий раз підживлювати часник. Часник другий раз я підживлю сечовиною, карбамідом. Ну, десь 2 столові ложки на квадратний метр, просто таково буду розсипати по часнику та і все. І отакий сечовина, вона добре розчиняється дощиком, навіть таким малесеньким, і, ну, буде все добре, часничок вже буде 2 рази підживлений. І буде добре бадилля, зелена маса буде нарощуватись, буде добра голівочка наростати, ну і буде добрий врожай потім. Курочки мої, мої дівчинки, мої хлопчики, там, мої зірочки, їм не подобається така погода зовсім. Ну, нікому не подобається. В принципі, я оце не люблю таку мряку. Ліпше б там 2-3 години пішов такий ливеняка, як линув би, о, і все, і достатньо. І потім сонечко, і все добре. Оно, бачите, рижик вже кукурікать навчився, чудо моє. Бо оце така мряка, оце дощі під час цвітіння, це під час цвітіння саду я маю на увазі, це дуже погано. Це хто оце не обробив свої дерева, свій сад, то привіт, друг моніліоз, це 100%, бо, ну, у цьому році не таке буде, як у минулому. У минулий рік був без дощів у нашому регіоні, то якось багато хто проскочив цю хворобу, але все одно вона якимсь чином та й виявлялася. А в цьому році такого не буде, бо оце іменно такий дощ, він спричинить це захворювання, прям притягне дуже сильно. Це дуже погано для дерев. Ліпше б дійсно пішов такий добрий дощ. В принципі, ніякий дощ не добрий при цвітінні. Масечка, мій зайчик, моє сонечко, мій такий котичок, мурчик мій. Ой, мурликає, мурликає. Тайсон. Так, трохи скупилася, друзі, зараз покажу вам, що я купила.
Розкупилася, друзі, я сьогодні не дуже, бо в мене головне було це купити одну штуку, зараз вам її покажу. Але спочатку я зайшла, як завжди, в магазин МК, м'ясний м'ясокомбінат. Там купила безхатнім тваринкам голівки курячі, бо ну, більш нічого не було. Один пакет я згодувала по дорозі, і це отакого я вже донесла своїм. Мій зіронька моя, на, мій котик. Друзі, вони в мене не тільки це їдять, вони в мене їдять дуже багато всього смачненького. Що тобі, ця не подобається? Ну, на цю, на цю, на цю. А ну, йдіть, мої куколки, мої собачки золоті, мої кукушечки. На, оп, на, оп, ось мої головочки. Голови там, друзі, 29,97. І собі купила, ну, таку невеличку гомілку свинячу. Це вона йде без кістки. Буду готувати у афганському казані. Оце поріжу її, ну, м'ясо з картоплею. Картоплею потушу. В тому казані все м'ясо виходить дуже м'якеньке, навіть отаке жиляве, як гомілка. Ну, тут м'ясця так багатенько таке. Якраз мені оце на той казан з картоплею якраз так по весу дивлюсь, добре підійде. Вона коштує 139,97 за кілограм. Оце я купила 950 грамів. Ну, якраз мені буде достать. Ну, головна моя покупка, мені треба було ще купити кусок шлангу. Знову купила таку, як в попередній раз. Вона мені подобається. Вона отака, друзі. Вона туга, вона не гнеться, коли її держиш, коли поливати, коли тягаєш туди-сюди, повсюди вона не згинається, так як ото дешеву, як я купувала. Я в минулому році купила 5-метрову в АТБ за 1200 чи 1300. Ну, вона м'ягкенька. Я її купила з тим, що я її попросту від крана до кінця городу я її прокладу, в декількох містах переріжу і буду докладати ще отакими класними, тугими шлангами, щоб можна було з ними добре працювати, щоб вона не згиналася, коли водичка тече. То, ну, і підсоєдіняти, і щоб не тягати шланги туди, сюди, по всьому городу. А так от у мене будуть прокладені повністю всюди. Я лише буду переставляти там, де я підсоєдіняю, що мені треба той участок, кусінчик городу полити. Я піду туди підсоєдиню, просто взяла шлангу, полила, поклала її на те ж місто, пішла в другий кінець городу, там підсоєдинила і отак. Це дуже вдобно. Це я давно хотіла зробити, але, якщо чесно, трохи жаба давила на оце, на гроші, що шланги такі вони, в принципі, не дешеві. Ну, Ну, я не вважаю, що 1300, 1341,94, це 30 метрів. Це не така висока ціна, але мені буде вдобно працювати. То отак, оце я купила в Тада магазині. І якраз зайшла там коло Тада на площі Визволення. Сьогодні в секонді було 39 гривень за кіло. Я туди навіть і не збиралася, але думаю, зайду, може знайду там чи перчатки в городі ковиряться, я там купую в самий дешевий день. Ну, воно дуже дешево виходить. Може, думаю, якусь м'якеньку тряпку куплю, на, ну, цей, підлогу мить. Ну, в общем, друзі, ось отакий клуночок я купила, це на 24 гривні. Зараз покажу, що я купила. Ось, ну, по-перше, купила купальник, друзі. Може, ви мене будете, ну, ругати, що такі вещі купую, але мені, знаєте, як до фені дверці це. Я купую те, що мені потрібно, я не отака, мені не потрібні там усілякі товари по мільйону. Та я і не збираюсь на них стільки грошей витрачати. Я ліпше ці гроші витрачу, щоб безхатніх тваринок погодувати. Я, буває, знаєте, наекономлю десь там, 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 а на ці гроші я ліпше більше куплю чогось і погодую безхатніх собачок чи котиків. Ну, такого я. І, в принципі, я і сама люблю поїсти. То для мене ліпше я куплю таку, ну, я більше на їжу використовую гроші, чим на якісь вещі чи ще на щось. То, в общем, друзі, купила оце отакий купальник, ось отакі труси, плавки, верніше, що я кажу. І отакий оце верх. Ну, то низ, а це верх. Ну, не знаю, друзі, це я купила в городі коперсатися. Це коли буде дійсно дуже жарко, що не в шортах, не в футбольці, а оце вдіну та й в городі буду коперсатися. То отак. Купила шорти. Такі во. Це теж в дворі там, це не на вихід, друзі. Це все для городу, для всього. І знайшла якраз три перчатки. Ось. Ось. Так, це в городі теж коперсатися отакого. А, і ось ж, ну це дитинку замотувати, як вона новенька була, я так зрозуміла. Оце голівка сюди замотувати дитинку після купання. Ну, вона якраз оце дуже м'якенька, ця тканина. І я буду підлогу мити нею. Ось, і вона, кстати, ніде, ні в яких, не в п'ятнах, не в дірках, не, ну, в общем, те, що треба. Коротше говоря, я сьогодні з'їздила нормально, мені сподобалися і мої покупки, і, в принципі, як я з'їздила, дуже швиденько вспіла на свою кедезовську маршрутку, хоча вона у нас раз на 1,5 години їздить.
І оце дощик, о, дощик, кстати, все, закінчився. <laughs> Закінчився, друзі. Ну, це таке. Надіюся, буде сонечко, бо мені треба в городі трохи покоперсатися. Зараз, в принципі, я вже показувала, я дуже так прибрала отут, де в мене кусок, ото всю полуницю я прибрала, всю травичку до єдиного так от корінця перебрала, я так люблю. Там в мене воно кусінчик залишився, теж треба його, ось оцей кусінчик, я хочу теж прибрати травичку, щоб там була земелька. Може, щось посадю. Скоріше за все, в мене там буде перець гіркий, бо я в цьому році понасаджувала того перцю, <laughs> отакого буде, в общем, усілякого різного. У мене такі сорти класні, друзі. Дай Бог, що вони дійсно ті, що я замовляла, то ну, це буде просто вау, просто вау. Такі класні перчинки на сам вигляд, то, ну, дійсно класно. І тут, друзі, мені дощик заважає доприбирати, оце мокриця розростається. Надо, ну, треба якнайшвидше оце все перебрати, отаку всі корінці перебрати, бо заросте, тоді буде дуже тяжко з нею впоратися. Да, я знаю, друзі, ви мені пишете, що вона дуже корисна, хтось мені написав, вона і для суглобів дуже корисна. От цього я, якщо чесно, не знала, що для суглобів вона корисна. Я знала, що її в салат додають самі листики, і це дуже така вітамінна добавка. Оце для суглобів я спробую, бо в мене дуже часто, у мене, в принципі, в мене руки хворі, в мене коліно ліве, хворе ліве. То спробую поприкладати, подивлюся, потім вам розкажу, чи воно дійсно так, чи так. Бо я вже, знаєте, я вже більше 20 років, от іменно руки, я користуюся. Ще мені моя знайома порадила, що в мене тоді зоомагазина не було в помині, вона мені порадила кінський гель для суставів, для суглобів. То я користувалась російським алізаном ще тоді. А потім, як уже з'явився наш український виробник Жокей, то я почала ним користуватися. Але не зеленим іменно для суглобів, а фіолетовим. Там іде розігрівально-охолоджувальний отакий от ефект. То мені от рукам дуже допомагає. Це не панацея, друзі. Це не панацея від цієї хвороби, що один раз намазав і все не болить. Ні, я ним користуюся кожен божий день. Кожен, постійно, це на постійній основі. Але я не приймаю ніяких ліків. Я ніяких уколів не робила у кожний сустав, як мені ще років 20 врачі казали, це треба обов'язково вам робити. І нічого цього я не роблю і, ну, надіюся, що мені не прийдеться цього робити. То якось, друзі, отак. Ой, щавлик, друзі, щавлик, щавлик, погляньте, щавлик, петрушка. Ну, в принципі, вже зелень починає з'являтися. Тут я досівала, редиска ось.
І трава, друзі, погляньте, як швидко зростає трава. От декілька днів я вам показувала, тут зовсім не було травички, але ось з'являється. Ну нічого, я зараз її чіпати не буду. Це десь або завтра, або післязавтра подивлюся, ще коли вона не просохне земля, я її з корінчиками повитягую так акуратно, і курочкам буде дуже добре. Добра вкуснятина, скажімо так. Єдине, друзі, знаєте, що я в цьому році я не обробила горіх, і, скоріше за все, я його в цьому році обробляти не буду, бо у минулому році то, що я його обробляла, нічого не дало. Я вам все кажу чесно, як воно є насправді. Тим паче він такий здоровенний, понижати я його не збираюся. Я його ліпше, якщо буде прям дійсно якась проблема з ним, то я ліпше його повністю зріжу і приберу, і посадю новий. Але ну, він мені наразі потрібен. Я застеляю повністю, завжди мульчую горіховим листям цибулю та часник. Ну, цибулю я не садила в цьому році, а от часник в мене ось, погляньте, він весь замульчований горіховим листям. Це ще бабуся мені радила, і я користуюсь цим методом досі. Багато хто мені писав, що він там отруйний якийсь. Слухайте, ну не видумуйте. Може й отруйний, коли він зелений на деревині, він виділяє там якісь ефірні масла, що під ним майже нічого, кажуть, не ростуть. А подивіться мої попередні відео, у мене під горіхом ростуть огірки, і я збираю добрі врожаї. Так що, знаєте, <laughs> в общем, хто як вхажує, в того так все й росте. Оце що я вам скажу, ото таким умнікам, які пишуть якусь гадость на моєму каналі. То отак. Ой, брунячки вже, воно, погляньте, смородинка, це порічки червоні ще на неї кажуть. Отакого швиденько, швиденько, все швиденько розростається. На огіркових грядках ще трава не заростає, ну, слава Богу, бо я тут все зробила, ось, бачите, все класно. Сітку ще не купляла, друзі, не знаю, ще думаю, чи сітку, чи самой там з вірьовок щось поробити, бо в мене їх там ціла купа. Ну, ще, друзі, буду дивитися, не знаю, що вам ще сказати по цим огіркам. Це ще дуже довго до огірків. Огірки треба садити тоді, коли вже температура, ну, градусів 20 повинна бути, щоб їм було дійсно теплесенько, щоб вони дійсно зростали, як потрібно. Абрикоска вже відквітає. Скоро буду робити третю обробку, заключну. Буду робити препаратами Страж і Колібріс. Вони два в одному йдуть. Це нашого українського виробника. Я вам казала, що я буду або третю обробку Страж і Колібрісом робити, або Хорусом і Актарою, або Хорус і Енжіо, або Хорус і Проклейм. Ну, такого, щоб було воно і від хвороб, і від шкідників. Бо оце другу обробку я робила по повному цвітінню, щоб не зашкодити бджолам хорусом. Хорус він не шкодить бджолам. І ну, третя обробка буде вже повністю, коли відквітне. Повністю, як вона відквітне, не осипеться повністю, не засохне повністю, а як вона буде в'яла. Оце квіточки оці самі в'ялі будуть, от тоді я буду робити третю обробку. Не тоді, коли повністю оце обсипеться білесенькі оці, а як оці вже червоні будуть такі в'ялі, якби будуть вже злітати із плодів. Ой, кстати, плодики вже в'яжуться, вже вони тут не пусті. Отак, друзі, хто казав, що в мене погані обробки, що в мене не буде абрикос, моніліоз з'їсть, або що я по цвітінню побризкала і не буде. Хтось писав, як ви по цвітінню бризкаєте, бо буде пилок мокрий, а по дощу пилок не мокрий. Причому тут це? Ну, вибачайте. Я вже так користуюся цим своїм методом вже дуже багато років, і тому я його змінювати не збираюся, тому в мене на городі великі-великі врожаї. І у черешенки вже воно десь з'являються потрохи квіточки, і у вишні з'являються потрохи квіточки. Ну, надіюся, <laughs> що не буде дощу, коли вони повністю порозквітають, бо як своєчасно все обробляти, тоді буде все на городі, обов'язково будемо збирати великі врожаї. Друзі, всіх вас дуже люблю, ціную. Всіх вам великих врожаїв, всім мира, тепла, теплого та ясного сонечка. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю в такий тяжкий час. Слава Україні, друзі!